Вітаю вас! Друзі, давайте сьогодні поговоримо про перший історичний твір відомого українського письменника Романа Іваничука. До речі, зовсім нещодавно, 27 травня, Роман Іванович святкував свій 86-й день народження. Роман Іваничук – лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, Герой України, відомий громадський політичний діяч, не менш відомий письменник і чудова людина. Але всіх цих кар'єрних здобутків могло не бути. Адже коли у 1968 році побачив світ його перший історичний роман під назвою «Мальви», і автора, і його твір нещадно критикувала тодішня партійна верхівка. І загалом наслідки могли бути дуже сумними, але цього не сталося. Не сталося тому, що роман став відомим, про нього говорили, його полюбили читачі, і він отримав право на життя, на довге життя. Після появи «Мальв» сам автор Роман Іваничук сказав, що від цієї теми я не відійду вже ніколи. І дійсно дотримав свого слова. Його творчому доробку більше 120 історичних романів, в яких він розкриває білі плями української історії. Але все ж таки повернемося до першого історичного роману, до «Мальв». Працюючи над цим романом, Іваничук декілька разів відвідав Крим, побував в Туреччині, вивчав документи і досконало знав колорит тієї епохи, про яку писав. А писав він про період середини XVII століття, про період знаковий для України. В цей період відбувалася національна визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького. А в сусідніх державах, у Кримському ханстві і Турецькій імперії, йшла нещадна боротьба за владу. На тлі історичних подій описуються долі простих людей. В центрі оповіді доля Марії, дружини козацького полковника Самійла.
У Марії народилося двоє синочків, але хоч і близнюки, але зовсім не схожі один на одного. У одного волосся чорне, очі карі, а в іншого волосся світле і очі блакитні, як небо. Чорнявого назвала Андрієм, білявого – Семеном. Але не судилося вповні відчути радість материнства. Ще маленьким Семенка прямо із батьківського саду викрали цигани. Андрія у 14-літньому віці в степу вкрали татари і продали в ясир. Тяжким ударом було це для Марії, але пережила, і доля подарувала їй ще одну надію і радість. Невдовзі народила Марія донечку, назвала її Соломією. Була щаслива від того, що є в неї дитина, і тішилася з неї. Але біда йде, за собою іншу веде. І ось нещастя сталося уже з Марією і маленькою Соломійкою. Їх теж полонили татари. Мене особисто дуже вразили долі цих головних героїв. Доля Марії, доля Андрія, доля Семена і доля Соломії, яку Марія пізніше уже в Криму назвала Мальвою, на знак того, що мріяла, щоб маленька дитина, хвора і слабка, вижила. Коли, йдучи кримським степом, Марія помітила під ногами маленькі бліденькі квіти, вона з подивом впізнала, що це мальви, ті самі мальви, які росли у неї в Україні вдома, високі і яскраві. Тут, в Криму, вони були ледь-ледь помітні, але живі. І Марія зрозуміла, що це знак, що дівчинку треба назвати Мальвою, і вона виживе. І вона назвала маленьку свою Мальвою. І з того часу дитина не знала іншого імені. Для всіх, і для себе, і для матусі, і для всіх навколо вона залишилася дівчинкою Мальвою. Десь далеко в глибині душі Марія надіялася зустріти і своїх двох давно загублених синів. Вона розуміла, що пройшло багато часу, стали вони дорослими чоловіками, і не знала, чи живі вони, чи ходять по цьому світу, але материнське серце підказувало, що зустріч можлива. А діти дійсно були живими. Жив Андрій і жив Семен. Але Андрій уже не був Андрієм, звали його Алімом. І жив він у самому серці Османської імперії, у місті Стамбулі. Був він яничаром і не рядовим, а полковником яничарським.
Понад усе у світі Андрій хотів забути про те, що колись жив він в Україні, що народила його козачка, говорив українською і ходив до православного храму. Зараз його мета була стати правовірним мусульманином, щоб всі навколо забули про те, що він козак, і найобразливішим для нього було, якщо хтось називав його чужинцем. Його поважали, тому що був сміливим, відчайдушним і навіть жорстоким воїном, і боялися його. Андрій без вагань іде на злочин. Він піднімає руку на самого турецького султана і вбиває його. Але не враховує того, що самі турки сказали йому пізніше: кров Османа може бути змита лише кров'ю чужинця. І це слово «чужинець» стало основним і стало головним основоположним у долі Андрія Аліма. Він не хотів бути чужинцем, він хотів бути своїм для турків, але своїм і для них ніколи не став. Забувши своє коріння, він не став турком, він став людиною поза нацією, поза народом і поза людськими принципами. Живе в Криму і хлопчик, білявий, з блакитними очима, надзвичайно слов'янської зовнішності, але ім'я у нього мусульманське, звуть його Селім. Так от цей Селім – це Семен, син козацький, син Марії. Коли в дитинстві його викрали цигани, жив він з ними, добував камінь, а потім його помітив принц кримський, майбутній кримський хан Іслам Гірей. Помітив його і взяв до себе в палац. І став Селім його улюбленим охоронцем. За що полюбив його кримський хан, складно сказати. Напевно, за те, що бачив у ньому внутрішню шляхетність, бачив мужність, бачив сміливість і відданість. І ось долі Марії, Мальви, Семена і самого кримського хана Іслам-Гірея сплелися в один тісний клубок. Сталося так, що Мальва, маленька Мальва, напророкувала тоді ще не хану, а просто принцу Іслам-Гірею його майбутнє ханство. Запам'ятав Іслам слова дівчини Мальви. Він стає ханом, а Мальва його дружиною. Для Марії це страшний удар, тому що понад усе вона мріяла про те, щоб повернутися разом з дочкою в Україну. Тяжко працювала, щоб заробити гроші на ханську грамоту, яка давала їй право повернутися на рідну землю. Розуміючи, що Мальва не повернеться разом з нею в Україну, Марія втрачає сенс життя. Але доля дарує їй ще одну надію. Марії здається, що серед стражників кримського хана вона помічає хлопця, схожого на її втраченого сина, на її маленького Семенка.
Це дійсно Семен, але він не знає про те, що він Семен. Він знає, що він Селім, він знає, що він належить хану, що він йому підкоряється і буде служити йому вічно. І ось невідома жінка, яка постійно приходить до воріт палацу кримського хана, дивиться на нього тужливими очима і тихенько промовляє: «Сину, синочку мій». Наводить це Селіма на дивні думки і ще більше збиває його з толку те, що син українського гетьмана Богдана Хмельницького Тиміш, який був у залозі кримського хана, звертаючись до нього, говорить невідомою мовою і натякає на те, що він, можливо, українець, слав'янин, козак. Кримський хан Іслам Гірей вступає в союз з українським гетьманом Богданом Хмельницьким, щоб разом виступати проти Речі Посполитої. Селім виступає разом з ханом, іде в Україну. З історії ми знаємо, що Іслам Гірей зрадив Богдана Хмельницького, і це призвело до поразки українського війська. Для Селіма це теж була зрада, зрада його ідеалів, адже він любив і поважав Іслам Гірея, вірно служив йому протягом багатьох років. Він єдиний з усього татарського стану перейшов на сторону українських козаків і боровся з ними пліч-опліч, і загинув разом з ними. Він згадав свою батьківщину, він зрозумів, що це його коріння, що це його рідні люди, і віддав життя за їхню свободу. Ханська дружина Мальва дізнається від матері про те, що Іслам Гірей, вступивши в спілку з Богданом Хмельницьким, хоче його зрадити. Вона звертається до нього з такими словами: «Ти мудрий мій цар, ти світло очей моїх, ти лицар, перед яким падають вороги твої, ти вождь, що подаруєш волю своєму і моєму народові». Якому твоєму, Мальво? Здивувався хан. Ти ж мусульманка, як і я, мій народ є і твоїм народом. Але Мальва, в очах якої з'явився давно забутий батьківський козацький блиск, говорить: «Я люблю тебе, хане, і Крим теж став моєю батьківщиною, але ти зрозумій, що не байдуже журавлеві, коли він у теплих краях, холодна в'ялиця на півночі». Мальва просить хана, просить не зраджувати Хмельницького, не брати ясир, не плюндрувати українську землю. Звичайно, Іслам Гірей не послухав голосу своєї дружини. Для нього набагато важливіші були свої політичні розрахунки і власні амбіції. Жорстоко помстилася козачка Мальва своєму чоловікові, могутньому кримському ханові.
Згідно з сюжетом книги, вона отруїла Іслам-Гірея і за це поплатилася власним життям. А що ж Марія? А Марія, втративши останню надію на те, що Мальва піде разом з нею до України, іде туди сама. Іде на законних підставах, адже в неї є грамота, ханська грамота, яку вона тяжко заробила, про яку вона мріяла багато років. Залишайся, дочко, у ката, а я піду сина шукати. Чи то йти до Туреччини, чи то йти до Румелії, а я піду в Україну, де мій Семен залишився. Та знайду той шматочок землі, що накрився він нею. Його прокляли в мечеті. Зате, може, хтось йому хреста поставить, а ти залишайся і ще наплоди ворогів змієнят. Кульмінаційним моментом роману «Мальви» є звернення Марії до яничар, коли вона прийшла на Перекоп і мала зробити перший крок на рідну землю. Вона сказала так: «Пустіть мене, яничари, пустіть свою матір за мур Перекопський, у мене грамота від хана. Заробляла ж її тяжко, усе спродала для неї, Бога свого, дітей своїх і здоров'я. Мушу вмерти на тій землі, де коноплі постелю, а льон по коліна, де мальви вище соняхів ростуть, білі, голубі і червоні». За словами самого письменника, мальви є трагічним символом українського народу, гожого вроду, статного і пишного на своїй землі, і знищеного фізично і духовно на чужині, в бусурманській неволі. Читайте українське, друзі, воно завжди актуальне.